Вітаю, хлопче! Знов прийшов по мою шинку. З тебе 3 крони, як завжди. Добрий день, так, вибачте, в мене лиш є одна крона й 100 гривень, 60 мукачівських нотгельтів, 50 угорських крон та 30 чехословацьких. Приймаєте? Добре, шмаркачу. Військ і в кінці проти чехословацьких жандармів. Вона мала дипломатичні та економічні стосунки, в майбутньому й подальше об'єднання з Західноукраїнською Народною Республікою, та, в свою чергу, те ж саме, тільки з Українською Народною Республікою. Усе це я до того, що, як ми знаємо, коли держави розпадаються, наступають економічні кризи. Це й стосується і грошового питання. Тому українці тих країв використовували як і старі австрійські крони, так і нові чехословацькі чи угорські, так і гривні, що потрапляли до Гуцульщини через ЗУНР, а в ту, в свою чергу, через Союзну Українську Народну Республіку. А також могли користуватися місцевими регіональними валютами, що були введені в облік ще за початку Першої світової війни – нотгельти. Вони використовувалися в ряді міст, окремі валюти – у Львові, у Берегові та Мукачеві тощо. Тому так, ситуація в ті часи була дуже нестабільною і могли використовувати одразу декілька грошових одиниць декількох державних утворень.